Что, там есть еще место на пляже, там две бровки. Возле второй щука стоит.
Скільки разів ви ловили себе на думці, що ваш улюблений риболовний комплект все одно потребує допрацювання, навіть якщо це Shimano або Daiwa. І є речі, які ці бренди нам ніколи не дадуть. І тому я замовив з AliExpress шпулю KKR S29-0. В цьому відео я розкажу про свій досвід тюнінгу риболовної катушки та спробую змінити вашу думку про мультиплікатори, тому що ця катушка може кидати від 0,8 грама. Отже, щоб досягти такого результату, я змінив стандартну шпулю на ось цю красуню з AliExpress KKR S29-0. На перший погляд здається, що це дрібниця, але давайте подивимось глибше. Яка там різниця? Стандартна шпуля 7 грамів, ця шпуля 2,9. Але в BFS кастингу це доволі багато. Ця шпуля легша і тоньша. Вона дозволяє кидати приманки від 0,8 грама більш точно на більшу відстань, що дає мені суттєву перевагу при ловлі на ультралайт. А також в мене тепер є запасна шпуля, на якій я можу тримати шнур іншого діаметру і змінювати на риболовлі. Але не все так просто. На відміну від стандартної шпулі Калькутти, ця має пластиковий додатковий вал, який потрібно встановлювати через кришку осьового гальма. І не так просто і швидко його відкручувати, змінювати і заново все ставити. І тим паче не хочеться втратити якісь деталі прямо на риболовлі і загубити його в піску. Цю шпулю я купував на AliExpress за щось в районі 3000. І посилання я залишу в описі під цим відео, не як реклама, а для тих, хто захоче таку саму собі на Калькутту. Тільки до мене прийшла ця шпуля, одразу її встановив і побіг на риболовлю. Не було особливого часу і можливості зняти нормальне відео, тому в цей раз ви побачите деякі нарізки з різних моментів. Наявність цієї шпулі точно змінила мою риболовлю. Тепер я можу прям глибше опускатися в ультралайті для кастингу.
Не было под ногами только что. О!
Його зловив. Так, неодмінно варто взяти ще ультралайтове вудилище, бо ловити з нанолонг, як роблю це я, не те щоб не дуже правильно, але більше комфорту можна отримати саме з спеціалізованим вудилищем. Також в мене була можливість на декілька годин вибратися на риболовлю на Київську набережну до церкви. Я спробував спіймати бичка. В той день кльов був дуже поганий, тому вдалося спіймати лише декілька, але все одно було прикольно половити зі новою шпулею. Ну а також був цікавий момент, коли я знайшов приманку. Хтось зачепив джигріг і воблер. Не уявляю, як його звідти дістати, але якщо кому цікаво, прямо під церквою. Що ж, перша проводка. І вже бичок сидить. Подивіться, який в нього... Ах, що ж ти такий активний. Подивіться, який в нього помаранчевий плавник, наче ржавий. Так, ну бичок невеликий. Хай йде. Цікаво, що покльовки були от саме тут, під берегом. Туди закидав взагалі нічого. Отак почав качати біля дна. Легесенько. І тут бичок був. Ледь-ледь було чутно царапки. От чому зручно. Мені з кастинговою катушкою чуть-чуть перепустив снасть, чуть-чуть підняв. Да, з безінерційною це теж можна зробити, але є свої переваги і недоліки. Також, як пам'ятаєте, в цьому році я ловив на одному з київських каналів головня. Я вирішив спробувати половити його блешнями на кастинг. Але, на жаль, як і в той день з тестуванням катушки і спінінга з AliExpress, це відео вилізе по підкасті, якщо захочете, потім подивіться. Хоч головень і ходив біля поверхні, і я бачив його в кількості, але кльову в той день не було. Тому мені довелось переїхати в інше місце, де вже й вдалося половити маленьких, але прикольних судачків.
Перша рибка.
Ось цей момент ви якраз можете зараз і подивитися.
Це у нас судачок. Ось такий невеличкий судачок ось тут взяв.
Да, розмір риби, звісно, не радує на ультралайт, але добре, хоч такі ловляться. Чутливість, яку дає ця катушка в парі з вудилищем, мені подобається. Доволі стало зручно, звик і риба ловиться. Якби, звісно, розмір ще побільше був, було б взагалі гарно. Так, що це було? Наче була покльовка. Але рибу підняти я взагалі не можу. О, пішло. Ха, не можу підняти, просто завело за щось. Так, оце вже судачок. От такий от судачок. Ха-ха-ха. Прикольненько, прикольненько. Взяв десь прямо біля бережочка. Що ж вони тут всі такі маленькі? Де тут той великий судак, якого я дійсно не зможу підняти? А не просто він завів у травку і все. Ну і на фінал я залишив для вас риболовлю на окуня з товаришем Юрою. Коли ми поїхали, розуміли, що зараз велика щука більше там кілограма ловитися не буде, і в принципі можна обійтися ультралайтом. Я взяв кастинг, нано і калькутту з тюнінгованою шпулею. Для того, щоб половити або мілку щучку, або окунів. Тим паче казали, що можуть попадатися окуні навіть до пів кілограма. Шпуля спокійно кидає ультралайтові силіконові приманки 1-2 грама доволі далеко, і можна було навіть працювати маленькими вагами, щоб тонко подавати приманку окуню. Прикол! Бачите, закинув на гілку, поки витаскував приманку, клюнув окунь просто на жорсткий такий твіч. О, так слушай, гарний окунь.
Блин, за три тройника, конечно. Ну, такой с ладошечку.
Угу.
В Мепсе.
Прикольно, це двоєчка, да, вертушечка Мепс?
Двойка, да. Опа. Бедолаха. Ну как же ж так, за две губы, три тройника. Антисептик надо доставать. Я нормально даже не закровил. Шик. Давай еще раз.
Слушай, красава, молодець.
На одно место.
Може, вертушку теж поставити?
Вы, может, просто он тут есть. Так, может, мы его нашли.
Да. Бач.
Під бережком?
Ти бачив, які?
Він не побачив.
Там, ну, грам 150 було. І дві штуки ганялись. Я на підсік просто. Дві, там три стайка така вийшла.
Я стараюсь подсекти. Ну, было под ногами только что. О!
Твого зловив. Тільки сказав, що він тут, да? Такий. Величезний. <laughs> Але сів нарешті, вимучив на джиг. Спрацювало 3 грами і Світбейтс. Це такий хробак з твістерним хвостиком.
Біля берега.
Ти його витягнеш чи підсак давай?
Мы нашли его.
Да. Ні, ну давай ще таких штук. 10 злови. І це буде весело.
Что себе окунь хорошенький такой. А то щучка. Маленькая.
Така яка різниця, що окунь, що щучка.
Ну, типа, <laughs> для окуня нормальный, он такой зачетный был.
Супротив є, весело, вже добре. Якщо у вас ще залишилися запитання або ви хочете більше дізнатися про тюнінг мультиплікаторних катушок, неодмінно залишайте свої коментарі під відео. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви це ще досі не зробили. І далі рекомендую подивитися наступне відео, в якому я якраз ловлю кастингом на ультралайт. Я впевнений, вам сподобається. І побачимось там. Бувайте!